Отакі питання нам періодично задають наші підписники, які тільки-но опинились за кордоном. І це не дивно, адже багато українців виїхали за кордон, а їхні родичі, що залишились в Україні, часто відправляють їм гроші або навпаки. Сьогодні тема переказу грошей за кордон особливо актуальна, тому в цьому відео ти дізнаєшся про декілька варіантів переказів та інші лайфхаки, які дозволять тобі не переплачувати за цю послугу. З вами WorkPort, мене звати Маша, і давайте починати. І питання, яке цікавить багатьох українців, як же поповнити карту за кордоном. Одразу скажу, що існує декілька варіантів, якісь дешевші, якісь дорожчі. Western Union – це один з найвідоміших. Туди можна принести готівку або зробити онлайн-переказ. Такий переказ вам не доведеться довго чекати. Єдиний недолік – це дорого. Другий варіант, який ми можемо вам порекомендувати, це SWIFT-платежі. Переказ проводиться через мобільний банкінг. Він працює по всьому світу і практично будь-який банк його відправляє. Іде 1-5 днів, і він може бути дійсно дорогим. Комісія, на жаль, наперед невідома. Третій варіант – P2P переказ. Це переказ переміщення грошових коштів з одної картки фізичної особи на іншу. Гроші можна переказувати безпосередньо від відправника до отримувача. На жаль, фізичні особи з України та інших країн можуть переказувати гроші на картки один одного в межах місячного ліміту. З гривневої української картки на закордонні це не більше 30 тисяч гривень на місяць. З валютної картки за кордоном в Україну або в інші країни не більше 30 тисяч на місяць також. Тож, якщо людина має кошти і на гривневій, і на валютній картці, вона може сумарно перераховувати до 60 тисяч гривнів на місяць. Чи є обмеження на грошові перекази з України до Європи? НБУ встановило деякі обмеження, пов'язані з переказами за кордон та купівлею за валюти загалом. Зняття готівки. Без урахування комісії та зняття готівки за кордоном не більше 12 500 гривень на тиждень. Як переказати гроші з польської картки на українську? Існує безліч сервісів, які здійснюють перекази грошей, і більшість з них активно пропагандують свої послуги, вказуючи на найнижчі тарифи або іноді повністю на безоплатні перекази. Важливо розуміти, що термін «безкоштовний» у цьому випадку не означає відсутність витрат для компанії і, ймовірно, ви все одно сплатите за якусь послугу. Ймовірно, це щось буде враховане у валютному курсі обміну. Одним з найвідоміших у Польщі є TransferGo, проте не забувайте, що комісія буде кусатися. І також існує метод номер 2 – здійснення переказу з польського банку на рахунок українського банку. Для цього потрібно виконати міжнародний банківський переказ, а саме передачу коштів між рахунками, які відкриті в банках різних країн. Будь-який власник рахунку в злотих в польському банку може здійснити переказ до вибраної країни, незалежно від валюти, в якій відкритий рахунок отримувача.
Незаконним способом є перекази на чорному ринку, тобто через групу у Фейсбуку, де українці в місті можуть знаходити тих, хто потребує злоті, і навпаки. Використання такого методу є небезпечним, тому ми рекомендуємо обрати легальний шлях, навіть якщо це пов'язано з додатковими витратами. З вами був WorkPort і до нових зустрічей!